Тепер я можу собі це дозволити.
Станіславські забави – це шоу, яке поєднало у собі гумор, вокал і танці. Три команди – обласні «Нафнаф та Газ», хлопці по виклику та Коломийська по цимбалах – зібралися разом, аби потішити глядача іскрометним українським гумором.
Тут буде менше політики, буде більше життєвих таких жартів, більше ситуацій таких, більше простішого гумору, який зрозумілий будь-якій верстві населення. Тобто віком від дітям, дорослим.
Я вважаю, що захід взагалі має велику перспективу через те, що такого напрямку проекту у нас просто не існує поки що. І публіка досить, досить активно сприймає, вона досить позитивно налаштовані на те, що є різноманітність. Люди не хочуть просто сидіти або ходити просто на КВН, або ходити просто на концерт. Вони хочуть щось нового, чогось іншого, вони хочуть інтерактиву, тому що Станіславські забави – це лише наполовину, це є виступи. Іншу половину – це інтерактив з залом, тобто це є взаємодія. Глядач не хоче просто сидіти в залі, він хоче, щоб з ним спілкувалися, щоб з ним розмовляли, він хоче бути задіяний, він хоче прийти і сказати «я бачив», він хоче сказати «я приймав участь в цьому».
Усі три команди відомі не лише на Прикарпатті, а й в Україні, беруть участь в обласних та національних лігах КВН. Хлопці вважають, головне їхнє завдання – пропагувати україномовний гумор.
У нас в Україні є попит на україномовний гумор, але він не сформований і, скажімо так, він не вилився в якусь конкретну програму, яка би піарилася, яка би в першу чергу піарила гумор на українській мові. Тому що в нас в українців є стереотип, що жартувати можна тільки по-російськи. Тобто це таке враження КВНу і тому подібне. А от українське це є там гуморески такі там, ну, такого типу там Івана кров залила, ну щось таке. От такий сільський гумор і тому подібне. Ну і, в принципі, мета нашої акції, мета нашого проекту «Станіславські забави» полягає в тому, щоб, ну, показати, що український гумор є, український гумор якісний, і український гумор він існує і буде існувати, в принципі. Тому що ми, як корінна нація, ми носії української мови в першу чергу.
КВНщики кажуть, намагаються писати такий гумор, який буде зрозумілий усім, тому не акцентують на регіональності. Це загальнонаціональний гумор з місцевим колоритом. Станіславські забави в Коломиї вперше, але не востаннє. Організатори обіцяють, вони відбуватимуться мінімум раз на місяць. Отож, житимемо довше, адже сміх продовжує життя.